Як внести правки до роботи та що змінилось під час блекауту? Поїхали! Часто після перевірки роботи керівником до неї потрібно внести правки, і це цілком окей, адже у кожного викладача свої вимоги. Отож, як це зробити? Погнали!
Переходимо на наш сайт та входимо у наш особистий кабінет. Далі гортаємо донизу і бачимо перед собою три вкладочки: замовлення, які в роботі, завершені замовлення та замовлення, які відмінені. Нам потрібно ті, що завершені. Гортаємо донизу та тицяємо на назву нашого замовлення. Далі бачимо кнопочку на доробку. Тиснемо на неї. Тут вказуємо, що саме потрібно змінити у роботі, щоб вона була ідеальною, терміни, у які робота повинна бути здана із правками, а також ви можете прикріпити файл із правками викладача, якщо такий є. І все, тицяємо на кнопку «Підтвердити».
Але що ж змінилось із проходом блекауту? Як ви вже всі знаєте, у нас безкоштовні правки протягом місяця, але завдяки сусідам у нас та у наших авторів може не бути світла по дванадцять, а інколи навіть і більше годин. Тому вкрай рідко, але ми можемо попросити у вас продовжити термін виконання правок хоча б на один день. Знаючи наших авторів, те, як вони стараються і пишуть все ночами, скоріш за все, роботу з правками ви отримаєте в термін. Attention! Правки безкоштовні лише у тому випадку, якщо вони відповідають початковому завданню, тому до вимог своєї роботи намагайтесь розписувати все детально та правильно. Якщо ж правки нові і такого не було прописано у вимогах до вашої роботи, тоді доведеться платити. Тому будьте уважними. Готову роботу шукайте в особистому кабінеті у вкладці «Готові замовлення». Перед цим ви обов'язково отримаєте сповіщення на імейл або на ваш номер телефону про те, що ваша робота з правками вже готова. Зберігай цю інфу та сподіваємося, що вона тобі не знадобиться. Сподіваємося, що викладач з першого разу все затвердить.